Друзі, радий вітати усіх, хто разом з нами. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Дякуємо величезне за ваш вибір, він є абсолютно правильним. Також хотілося б звернутися до вас з проханням продовжувати підписуватись на наш YouTube-канал, не забувати про лайки цьому відео і коментарі під ним. Вони точно будуть, зважаючи на те, хто у нас сьогодні гість, але перед тим, як я його представлю, у нас є ще одна опція, вона називається спонсорство. Просимо вас нею скористуватися і допомогти нам. Вам би за це були передбачені певні бонуси. Всі подробиці на головній сторінці нашого YouTube-каналу. Георгій Тука з нами, це заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій в 16-19 роках. Радий вас бачити, пане Георгію. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора, Юрія, доброго вечора, шановні глядачі.
Ви знаєте, перед нашим інтерв'ю з'явилась от новина фактично там останньої години. Шпігель, німецьке видання, повідомляє про те, що зрештою німці надішлють Україні 178 танків «Леопард». Невідомо, можливо, якась частина з них знаходиться в гіршому стані, якась в кращому, але зрештою це дуже позитивна новина.
Як тільки ви почали фразу «надійшла термінова новина з Німеччини», в мене вже серце зжалось. Думав, <laughs> знов якусь, вибачте, ліверну ковбасу нам підкинули. Ну, слава Богу, хоч нарешті розродились. Хоча, дійсно, я погоджуюсь з тією тезою, що очікувати на отримання надсучасних версій цих леопардів нам не варто. Не варто завищувати наші сподівання.
Як думаєте, чому ці танки, зрештою, надійдуть, я не можу сказати запізно, для нас кожен день насправді на вагу золота, але коли пишуть там про квітень, про середину року або там на початку наступного року, чому такі терміни? У нас тут, вибачте,
Я абсолютно поділяю таку точку зору і, ну, в мене так само болить, як і у переважній більшості наших громадян, тим більше, що протягом цього тижня, наприклад, кількість особового складу взводу мого сина скоротилась з 20 осіб до 6. Тому я чудово розумію, яку величезну ціну ми, українці, платимо щодня, щогодини, щохвилини. І, на жаль, мова йде не тільки про зруйновані об'єкти інфраструктури, населені пункти, міста цілі, але в першу чергу про знищені життя наших громадян, як військових, так і цивільних. І, на жаль, я так само задаю собі щоденно ці запитання. Чому так повільно? Чому така нерішучість? Чому така кволість? Я не прибічник різного роду конспірологічних теорій. Деякі, ну, з моєї точки зору, це теорія проросійських діячів, які намагаються її впровадити в українське суспільство, мовляв, скажімо так, ототожнений Захід, да, він зацікавлений в тому, аби війна тривала якомога довше, для того, щоб виснажити Росію якомога більше за рахунок українців і за рахунок українських ресурсів, а вже потім. Я не прибічник такої теорії. Скоріш за все, з моєї точки зору, це просто абсолютно свідчення. Така позиція – це свідчення абсолютно і моральної, і політичної неготовності країн Заходу до рішучих дій. І це пов'язано в першу чергу з багаторічною, десятирічною політикою, яку впроваджували в першу чергу Сполучені Штати по відношенню до країн НАТО, коли, взявши на себе величезну відповідальність і левову частку оборонної ініціативи країн НАТО, вони таким чином, Сполучені Штати, спонукали своїх партнерів по НАТО відчувати себе абсолютно в повному спокої і, врешті-решт, навіть відверто порушувати ті стандарти про виділення необхідних 2% ВВП щорічно на оборонні ініціативи власних військ. І врешті-решт опинились в ситуації, коли, ну, я думаю, що, чесно кажучи, коли почались повномасштабні воєнні дії на території нашої держави, коли, в першу чергу, європейські країни НАТО схаменулись і зробили аудит власних збройних сил, вони, я думаю, були просто відверто шоковані. Бо, з моєї точки зору, далеко не просто так попередня міністерка оборони Німеччини призупинила процес перевірки стану саме танкового озброєння німецької армії. Я дуже хотів би помилятись, але в мене таке відчуття, що як вони, німці, почали робити оцей процес перевірки бойового стану, вони самі побачили той жалюгідний стан не за кількістю голів, так званих, да, а за якістю тих самих танкових підрозділів, які, врешті-решт, кілька десятиріч не зазнавали ні модернізації, ні якихось випробувань. На жаль, ми так само, як Україна, ми все це бачили в власних збройних силах, коли в 2014 році почалась війна. Чудово пам'ятаю ті жахливі фото з воєнних баз зберігання озброєння, коли проміж танків, які ми рахували там сотнями або тисячами, вже повиростали берези. Повномасштабні цілі за 30 років дерева повиростали, вони 30 років стояли і, на жаль, їх тільки потроху розбарахолювали. Така сама ситуація, я думаю, на жаль, і в країнах європейських членів НАТО.
Абсолютно точно. Сьогодні, ви знаєте, низка західних ЗМІ написала про те, що українці використовують в день по 6-7 тисяч снарядів.
Так.
І питання в тому, що фактично вони порівнюють цей обсяг 6-7 тисяч снарядів з виробництвом річним однієї малої країни Європи. У мене виникає питання абсолютно логічне. Скажіть, будь ласка, а коли західні розвідки, наприклад, в кінці минулого року повідомляли про те, що готується вторгнення, хіба вони не думали про те, що потрібно масштабно і європейцям, і американцям готуватися до того, що треба надавати зброю, переводити, можливо, економіку там не повністю там на військові рейки, да, а хоча б частково продовжувати нарощувати зброю і так далі. Не було цього уявлення?
Ну, мабуть, не було. Мабуть, знов-таки в черговий раз всі сподівались на міць і потугу Сполучених Штатів.
Да.
Мабуть, з іншого боку, серед діючих політиків європейських країн в першу чергу панував настрій, мовляв, Україна все одно впаде за 3-4 дні, нащо напружуватись. Все це можливо, все це можна припустити, але факт залишається фактом. І я тільки хотів би вірити, що після такого холодного душу уряди цих європейських країн, вони, ну, побачать, що вони, як то кажуть, у нас в Україні вскочили в гречку за ці післявоєнні роки, десятиріччя повного упокоєння безпековим станом власних збройних сил, і почнуть, врешті-решт, робити якісь не просто теоретичні висновки, а практичні кроки. На жаль, між іншим, і промисловість Сполучених Штатів виявилась не готовою до такого стрімкого використання набоїв, якщо мова йде про снаряди 155-го калібру. І не дарма Сполучені Штати прийняли рішення про стрімке збільшення виробництва в 6 разів. Але навіть за умов такого стрімкого збільшення виробництва ця країна, потужна країна, Сполучені Штати, вони не здатні забезпечити повну потребу Збройних сил України в снарядах 155-го калібру. І, на жаль, це теж факт.
А що ви думаєте про новий наступ Росії? Багато інформації і від уповноважених осіб, які кажуть про те, що швидше за все він буде от на такому, на такому напрямку. Там прем'єр Польщі каже, що він буде там на трьох напрямках. Розвідка якось мовчить, але одне з видань західних знову ж таки повідомляє, що Україна отримала повну картину того, як це буде відбуватися. Напевно, добре, що в публічній площині ми не все знаємо. Це добре, щоб ворог не дізнався. Але от зрештою, наскільки висока, велика потуга у Росії і у нас потенціал захиститися, а потім піти в контратаку, як думаєте?
Ну, на жаль, я про це вже казав неодноразово, що ще в березні, коли я ще перебував в лавах 206-го батальйону територіальної оборони, я вже почав, скажімо так, відверто відмовлятись підтримувати тезу під назвою «Не на часі».
Угу.
І ще в березні я ще зі зброєю боронив місто, а в мене вже почало летіти каміння. Я попереджав, що з моєї точки зору ця війна, вона має тривати мінімум 2-3 роки. Вона буде дуже кривавою, і нам до цього треба готуватись. Але, на жаль, паралельно зі мною, той самий, наприклад, Олексій Арестович розповідав про 2-3 тижні максимум. І я на свою адресу отримав чимало, скажімо так, м'яко дуже докорів. І я зараз залишаюся абсолютно тверезомислячою людиною і переконаний, що переважна більшість наших громадян має знати правду, якою б вона не була гіркою. У нас абсолютно, люди розумні, і не варто їх обманювати, їм треба дати можливість готуватись до розвитку подій, а не розповідати, що ми завтра будемо давати інтерв'ю на набережній Ялти, хоча будь-яка розумна людина, навіть не фаховий військовий, чудово усвідомлює, що це повна маячня. От якого біса ви її розповсюджуєте серед українців, які сподіваються на вашу цю брехню відверто. І, відповідно, не існує в країні практично мобілізації. Я маю на увазі не мобілізації з точки зору отримання повісток до військкомату, а мобілізації країни в боротьбі з найнебезпечнішим ворогом. Ну, давайте проїдемось по Києву, ми побачимо це на власні очі.
Да?
Війни в Києві немає. На жаль, я цього не можу зрозуміти, але це факт. Знов війна десь там. Ми все це бачили в 14-15 роках, коли все це починалось на Донбасі. Війна десь там, а тут її немає. Але так не може бути. Ми перебуваємо в стані, з моєї точки зору, вітчизняної війни. І мова йде про існування нашої держави, нашої нації. Ми не можемо собі дозволити в такій небезпечній ситуації залишатись якимось, ходити до кінотеатрів, дивитись кіно. Ну, я цього просто, можливо, я помиляюсь. Але з моєї точки зору це абсолютно неприпустимо. Треба мобілізувати людей на боротьбу.
Давайте тут скажемо для тих, хто буде писати всілякі коментарі, можливо, неправильно інтерпретує для себе слова, коли пан Георгій каже про те, що, на жаль, в Києві немає війни, він мається на увазі, що не на жаль, що тут немає російської армії, а мається на увазі, що українці мають бути максимально мобілізовані.
Звісно.
Не
Я маю на увазі настрої населення, в першу чергу.
Абсолютно. От про це виключно мова, друзі, для тих, хто раптом хтось там щось не так подумав. Це питання виключно інтерпретації, але пояснили думку. Пане Георгію, скажіть, будь ласка, а от коли ми говоримо, наприклад, про логіку Заходу, значить, танки будуть в такий-то час, важка зброя буде в такий-то час, бомби ось ці керуючі, розумні, так звані 150 кілометрів, будуть в такий-то час. І ми точно розуміємо, що це час після початку другої хвилі вторгнення росіян. На це і робиться ставка, що значить, зброя для захисту у нас є, треба відразити, відбити, а вже потім використовувати те, що прийде. Чи яка логіка? От я не можу зрозуміти.
<clears throat> З моєї точки зору, можливо, це те, що я буду зараз казати, воно буде звучати і дуже неприємно для вух багатьох наших глядачів. Але, з моєї точки зору, потужність нашого війська навіть з точки зору от просто утримання територій і витримки під навалою, ймовірною навалою Російської Федерації, з моєї точки зору, ця спроможність дещо перебільшена. Ми маємо дефіцит практично по всіх напрямках озброєння. Ми маємо дефіцит особового складу. І недаремно зараз оголошено про створення нових бригад.
Да.
Хоча, знов-таки, <clears throat> я людина не воєнна, не військова. Мені важко давати якийсь фаховий коментар щодо цього. Але як просто сторонній, скажімо так, спостерігач, я не зовсім можу зрозуміти. У нас існує велика кількість бригад, які зазнали великих втрат, які потребують до формування особового складу. Який сенс в створенні нових бригад, якщо існуючі бригади стогнуть від нестачі особового складу? Просто відверто скажу, ну, можливо, є якісь пояснення, я таких пояснень не чув. А <clears throat> хотілося б почути. Бо, ну, на жаль, такі запитання, вони існують далеко не тільки у мене, а в великої кількості наших захисників, які безпосередньо на передовій боронять нас з вами щодня. Я з ними спілкуюсь щодня. І ті люди, які ціною власного життя та здоров'я захищають нас з вами, з моєї точки зору, вони мають право задавати такі питання і отримувати відповіді на ці питання.
Дуже прикро, що на фоні всіх тих речей, про які ви кажете, відбуваються певні скандали корупційні в Міністерстві оборони, що найприкріше, Міністерство оборони. Є історія про значить, підозри, про обшуки. Це все дуже добре. Хотілося б, щоб, звичайно, це мало б свій результат певний, конкретний результат, так? Але от зрештою, поясніть, будь ласка, історію, яка пов'язана з чотирикутником. Резніков, Буданов, Єрмак, Арахамія. Я цього поки що не можу зрозуміти, тому що виходить одна історія, виходить лідер фракції, каже про те, що у нас Резніков буде тепер займати іншу посаду в рамках уряду. Через там півдня виявляється, що нічого такого не буде, згоди не дійшли. Потім журналісти пишуть про якісь підкилимні ігри у Арахамії і Єрмака. Мовляв, Резніков – це людина Єрмака, Буданов – це нібито наближена людина більше там до Арахамії, Буданова туди, цього сюди і так далі. Тут нам пишуть про те, що через 10 днів наступ, а ми тут сваримось, чваримось. Я не можу зрозуміти це.
Ну, на жаль, це <clears throat> абсолютно тривіальні апаратні ігри. Скажімо так, існує такий вислів відомий, як павуки в банці. Да? Серед вище названих вами осіб у мене залишається поки що повага лише тільки до Кирила Буданова. Хоча і з певними застереженнями. Я багаторазово, я сам з Кирилом не знайомий, одразу скажу. На відміну від Арахамії і Резнікова. Я багаторазово чув відгуки про Кирила Буданова. У мене величезна кількість знайомих, які чи несли службу, чи зараз несуть службу в ГУРі. Про цю людину я слухав і слухаю зараз лише позитивні відгуки, але вони стосуються того часу, <clears throat> коли Кирило ніс службу в якості офіцера спецназу. Я не знаю, чи зможу я пояснити і донести свою думку до наших глядачів, але повірте, це величезна різниця бути професійним диверсантом і бути керівником головного управління розвідки. Ще більша відповідальність бути міністром оборони. І відверто скажу, при всій симпатії до Кирила, як до бійця, мені абсолютно не зрозуміло, які свого часу знайшли до нього підходи представники Банкової, коли умовили Кирила, по-перше, зайняти посаду керівника ГУРу, а по-друге, коли почали його долучати до своїх інформаційно-популістичних ігор. З моєї точки зору, це абсолютно неприпустимо. І не дарма Я вже <clears throat> за останні там 2 тижні приблизно бачив не одне відео від різних людей абсолютно, які порівнюють інформаційну жвавість, інформаційну присутність керівників спецслужб різних країн. Сполучених Штатів, Британії, Ізраїлю, Німеччини, Франції і інформаційну присутність нашого керівника Головного управління розвідки. Я думаю, що Кирилу Буданову треба над цим дуже добре поміркувати, перш ніж приймати пропозицію, якщо вона, звісно річ, є, про обіймання посади міністра оборони. Він ще дуже молодий і все життя попереду. Не варто, з моєї точки зору, не варто в такий важкий для країни період, будучи нефаховою людиною в цьому контексті, очолювати таке найважливіше сьогодні міністерство.
Пане Георгію, то в кінцевому рахунку, чим це все закінчиться? Чи правильно Резніков зараз займає своє місце чи ні? Якщо є відповідальність, нехай її несе. Якщо немає питань, нехай залишається, працює. Буданов, питань немає, займається очільництвом ГУР. Якщо робить ефективно свою роботу, нехай би там і був. Навіщо ці всі ротації і перестановки? І як це все може бути в майбутньому?
Якщо <clears throat> до яєчного скандалу моє ставлення до Олексія Резнікова було приблизно як до болонської води, існує такий вислів, а болонська вода нет ни пользы, ни вреда, то, подивившись на реакцію Олексія на оприлюднену інформацію про кричущі випадки корупції, для мене, наприклад, ну, оцей конкретний випадок, він для мене був відкриттям. Але те, що в Мінобороні пишним квітом розквітла небачена до того корупція, я знав безпосередньо від співробітників Міністерства оборони, від своїх друзів, які намагались, скажімо так, побудувати бізнесові стосунки з Міністерством оборони. Я маю на увазі постачання пального деяких, навіть мова йде про озброєння. Тому <clears throat> сам факт, що в Міністерстві оборони розквітає корупція, для мене відкриттям не був. Але коли я побачив, яким чином реагує нинішній міністр оборони на ту інформацію, яку оприлюднили журналісти «Дзеркало тижня», ну, знаєте, відверто просто від люті в мене кулаки стискались. Бо Від оболонської води в моєму світосприйнятті не залишилось ні краплі. Ця людина не має ні тільки морального права очолювати Міністерство оборони за нинішніх обставин. З моєї точки зору, ця людина має давати покази працівникам Державного бюро розслідувань, НАБУ та СБУ, а не розповідати про майбутні поставки озброєння чи досягнення. Не місце такій людині взагалі у владі.
Ваша позиція зрозуміла. В завершення хотів би говорити одну цікаву історію. Вчора надвечір прочитав про те, що в Росії за вказівкою Кремля розконсервовують бомбосховища і наводять там за мільйонні гроші, які, напевно, також крадуть, але зрештою капітальні ремонти, як пишуть журналісти. До чого готуються?
Ну, скоріш за все, <clears throat> зараз, звісно річ, може включитись наша українська пропаганда чи контрпропаганда. Але, з моєї точки зору, такі дії з боку Росії, вони абсолютно виправдані. Скоріш за все, тут важко знати наперед, чому це робиться. Бо, в принципі, з моєї точки зору, можуть бути два, як зараз модно казати, треки. Трек перший: такими демонстративними діями влада намагається серед населення підвищити тривожні настрої і за підтримки провладних федеральних, в першу чергу, засобів масової інформації розгойдувати ці істеричні панічні настрої серед російського населення. Таким чином, відверто намагаючись підняти з одного боку бойовий дух росіян, а з іншого забезпечити другу хвилю мобілізацію з мінімальними інформаційними і політичними втратами, як це було з першою хвилею. Я, наприклад, не здивуюсь, якщо найближчим часом пролунають терміни про священну війну, про Велику Отечественну війну і таке інше. Це з одного боку. А з іншого боку, цілком можу припустити, що усвідомлюючи, що дії Росії, тобто самої влади, вони ведуть до неминучої ескалації, і Захід, колективний Захід, не збирається відмовлятись від підтримки України. Мова йде і про надання, в тому числі, наприклад, на сьогоднішній день, ракет, які здатні завдавати ударів вглиб території Росії.
то такі дії вони можуть бути виправданими з точки зору безпеки або безпосередньо представників місцевої влади, або цивільного населення, залежно від того, про яке бомбосховище йде мова. Тобто це може бути виключно пропагандистський трюк, а може бути реальна підготовка.
Спасибі величезне, що приділили нам час, пане Георгію. Був радий бачити і радий спілкуванню.
Дякую за запрошення.
До скорої зустрічі. Спасибі.
Дякую.